Давай ми зараз поїмо і підемо. Що я хотів шолом, щоб отак полізти.
Вот так вот в ноуті, то фокус сейчас на фон.
Зроби якусь. А, все, тут на камеру, давай, кажи. Я ваш кот.
Це хто тут лежить? Масянечка. Ти ж моя булочка. Масяня. Тебе жарко. Тебе жарко. Ты ж моя кроха маленькая. Ой, ой, злой мальчик. Ой, вау, не кусай.
Да, позируй, позируй, позируй. Ай, молодец, давай, меняй, меняй позу. Ай, молодец. <laughs> Давай. Вот так, давай так. Давай далі. Переворачивай. Далі, далі. Давай, крутись. Вот так, вот. Да? Диви, покажу, нормально? Нормально? Да? Да? А, трошки треба помитись і нормально.
Да!
Далі?
У нас сьогодні більш такий домашній вайб. Ми збираємося з Яриком в поїздку. Я зібрала тут деякі речі. Єдине, що я в цей раз взяла фен, шопер, отака подушка для дороги. Все саме таке необхідне. До речі, ми беремо перший раз в свою поїздку, ми беремо оцей кондиціонер. До речі, вже майже четверта. Майже вже 16:00. І досі немає світла. Взагалі. Немає ні світла, ні зв'язку, ні води. Ти моя булочка. Кому жарко? Масяне жарко. Ти мой лапочка. До речі, оцей Сьогодні скинув цей букет, і сьогодні на всю підлогу була вода, було море в кухні. Да, Масянь, мій ранок почався не з кави, а зі швабри і мойки пола. Масюнь, да, мой мальчик, расскажи что-нибудь. Расскажи что-нибудь. Масик, хочешь кушать? Кушать хочешь? Ну давай. Угу, то ты все поел. Диви. Давай, налітай.
А ти казала, нема картошки фрі.
Опа! Вау! Супер!
Ми шоковані, да. Ми хотіли їсти цілий день. Ми цілий день ждали цього просто.
Да, ми нічого не їли цілий день.
Де моє? Моє мабуть.
Оце наша вечеря. І йдемо додому, збираємо речі і виїжджаємо.
Так, все супер, все чудово. Я наївся, чесно. Це всі мої емоції, я просто наївся. Я не думав, що той чебурек, чи як теж показати?
Піта.
Піта. Я не думав, що вона буде така сочна. Ну, типа, я дивлюсь, ну маленька, думаю, так тільки я не наїмся. А потім як починаєш її їсти, я до половини вже з'їв, я зрозумів, що я вже наївся, ну я думаю, доїв, але я тепер не можу картошку фрі їсти. Бо я тупо не об'ївся.
Він об'ївся. Взяли речі і видвигаємось у рейс. Я клянусь, я нічого багато не брала. Все так треба.
Ось наш головний герой.
Масяня, головний герой.
Да.
Так що все. <laughs> Навіть подушку взяла.
Да, мені з нею удобно йти навіть.
Ну. <laughs>
Чисто.
Якраз в той день, коли ми з тобою уїжджаємо, обіцяють грозу.
Да.
Отож.
Завжди, коли ми їдемо, якась погода така, ну, нормальна вже. Або гроза, або прохладно, або вітер, або ну така, що, блін, можна вже й гуляти. <laughs> А ми саме тікаємо звідси. Той тут генератор робить, як мало що.
Світла нема, ми спускалися з 14-го поверху пішки. З цими речами. Вона так болтихається смішно в тебе.
Це я бачу.
<laughs>
Трррр.
Масяня.
Привіт.
Привіт, Масяня. Привіт. Так. Позакидували. Поки у нас повний безпорядок.
Ми не знаємо, що тут робити. Нам це все ще день треба розгрібати.
Масі. Масик, кушать будешь? Кушать будешь? Масяня, иди сюда. Кушать будешь?
Пам, пам, пам.
Піліти?
Да, як сюди. Ось, кстати, наш інвектор на 220 вольт.
Він гарячий?
Ну, він холодний.
А чого ти так відкрив цю штуку і така жара пішла?
Звідси?
Да, ужас.
Зараз скажу. Холодильник гарячий.
Чого він гарячий?
Того, що він холодить. Ти не знаєш, як працює холодильник. Він, тобто, ганяє холодний воздух і переганяє його в гарячий. Ой, да. Гарячий, холодний, гарячий, холодний, так на постійно.
Масяня. Ку-ку. Він хоче гуляти, але на вулиці дуже мокро. На вулиці був дощ.
У нас отак ось показати масштаб. Ось так. Тобто, якби, ну, маловато місця, да. Там взагалі зараз погодка супер проти того, яка була жара. А це пройшов навіть трошки дощ, і воно зараз вологе повітря, скажеш? Вологе?
Угу.
Да.
Класно.
І оцей дучик як дує, навіть видно тут пар, як іде так напроти кота.
Да, видно його. Ми знайшли якусь заброшку. Ой, мама.
Якась баба стара говорить. Диви, вона загляне. До тої другої хатинки ми могли підійти, але її мусором закидали.
Там мусор і трава, і дуже чогось, дуже сильно багато комарів.
Трава, да. Дуже. Мене вже обкусало.
Аж обкусало чогось.
Я чую, як чесить, що це.
Чого вони там роблять? Кава.
Мені телефонує Сергій. Буде дзвонити чи ні? Ну, прийшла смс, що вам телефонує Сергій. Кава.
Кава.
Кава на вулиці, на природі почти.
На вулиці в селі.
Да.
Вчора були в столиці, тепер в селі. Що? Ти хочеш вийти? Ні. Ой. <laughs>
Лови момент.
Ти моя радость.
Він сам не ожидав, що він так швидко вийде.
Він дуже любить гуляти. Але просто зараз йшов дощ, і все мокре, все в росі. Він цього добився. Тому він зараз вільний кіт. Ми хотіли вже зайти в машину, бо нас тупо закусали комари. А цей кіт нам сказав ні. Ви не будете цього робити. Ні, не хочу, диви, диви.
Дубку піднімає аж.
Йому подобається. Ох ти!
Ми такі ж.
Ой, ти такий весь в чомусь непонятному. Маська.
І білий треугольничок у нього тут.
Лапатульки. Це шортики в нього. Шортики. Сердечко, Мась. Сердечко.
Він покаже: "Я вас люблю".
I love you.
I love you. Клас. Все клас.
Знаєш, як щоб як в магазині, щоб не пропадало.
Угу.
Масік виробився. Да, моя булочка? Ти виробився? Ти мой зайка любимый. Готуємо тут сніданок. Помідорчик, перчик, огірок, цибуля, баклажан.
Я зайнятий. Мені нема що поки сказати. Оце, коротше, часник цьогорічний. Він ще, ну, коротше, він ще навіть не достиг цей часник, поняла?
Цього року? Ти з твого огороду?
Да, ну це цей, що ми садили, виходить. Чи що? Ні, ми не садили, ладно.
Ні, ми з тобою інше садили.
Ми інше садили, ну. Все рівно, він ще навіть ще, він не готовий, коротше. Йому ще рости десь тижнів 3, а я його вже вирвав, і він дуже зараз крепкий часник, прям аж пече все. Ось це теж свіжа цибуля, прям з городу, прям. Вона дуже пекуча така.
Вау.
Вау.
Чесночок сейчас нарежем. У нас є ж терточка.
Терточка.
Оце то я згадав, зараз буде тема. Ну, що ж ми її купляли? Дивіться, ще тільки розпечатав. Made in China. А, ладно. Розпаковка чек, <laughs> нова тертка. Зараз буде часник. Будемо терти прямо туди. І воно буде ароматом таким. Офігеть. Я вже чую, як цей запах пішов. Чуєш?
Да, класно.
Головне йому не згоріти, бо як часник згорає.
Чесник — це тема взагалі.
Я чую, як вже щось підгорає.
<laughs>
Яйця. Тоже домашні, це з села яйця. Прям з курки. Я держав курку, вона доносила. Ось, зараз покажу. А, ось це біле яйце. Я її держав в руках, вона прям. Я зразу. А не треба долити масло, дивись.
Вот так от виходить супер-пупер клас.
Добавляєш?
Беремо сільку, сипемо сільку.
Беремо сиро. Диви. Офігенно.
Сирочок пішов в хід. Так, опа, опа.
У нас трошки воно підгоріло, ну нічого. Де-не-де є місце, де підгорівше є.
А ще зараз свіжий огірок з майонезом, з тостовим хлібом.
Та ти що?
Та ти що?
Мед. Просто мед.
Хотіла показати, як у нас вийшло. Супер-пупер клас.
Аж яйце розтікається, да. Втікає, втекло.
Супер-пупер клас. І голодний Ярик.
Ура, я буду їсти. Ура! <laughs> Я дождався цього моменту.
Масюня, ты хочешь кушать? Кушать будешь? Кушать. Кушать. Ярик, скажи, скільки нам ще тут сидеть?
Коли світло появиться? Нам, да.
Коли світло дадуть?
Нам сказали, що поки не появиться світло, ну, поки нічого не буду робити. Бо це млин, там все через електрику робить. Працює.
Короче, мы сидим тут. Я монтирую видео. Ярик смотрит свой тикток. <laughs>
Смотрю свой тики-ток.
Где Масяня?
Ну, Сеня там смотрит свой тики-ток.
А Масяня смотрит свой тикток.
<laughs> Да. Коротше, ми не знаємо, може це буде зараз, включать світло.
А може зараз прям?
Як бачила, як сам удома той 75-й будинок Нео. <laughs>
No.
Да. Наша мельниця Нео. Я не знаю, хто це взагалі так любить просто лежати.
Да не я.
Осуждаю тих людей. Осуждаю тих людей, коли лежать і говорять навіть на ліжку, ну не вставаючи. Осуждаю. Да, дуже странні люди. Капець. Непонятно.
Може, він втік?
А може, він втік?
А може, він через вікно випригнув, він же ж буває так. Ага.
Надурив.
Надурив. Вон він є. Тільки очі світяться.
Боже, іди сюди.
Масянь. Масянь. Він щось спить, він навіть нос ховає. Може, йому холодно?
Ні, не може бути. Нормально йому.
Бо він щось ніс ховає. Піу, піу, пі, пі, піу. Чіпі, чіпі, чапа, чапа, луви, луви, лава, лава, а у, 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 у.
<laughs> Чим ми тільки не займаємося тут вже, у нас тут своя туса.
Да. Да. Лишилося тільки це ходити і щось шукати. В поисках якоїсь.
Коротше, вийшли на поиски приключений.
Так.
Нам стало скучно, ми вийшли з території і ходимо зараз по селу. Йдемо зараз в магазинчик. Хочемо щось купити.
Вони, мабуть, хороші. Кушай яблуко.
Скільки яблук. Ну, як тобі?
Як вони звуться, я забув.
Я не знаю.
Папіровки. Такі, ну, солодкі трошки. Але всі перші яблука, вони такі ще не сочні.
<laughs>
Я з'їв яблуко перший раз за цей рік.
Ти не їв яблука в цьому році?
Після Нового року. А, може, після Нового року їв, десь купляв чи ще щось. Ми взяли дихлофос і кави.
Ні, я таке не п'ю.
Таке не п'єш? А пробував?
Це ужас.
Це пробував?
Я не люблю таке. Фу.
Чого?
Краще три в одному каву попити.
Це не реклама.
Ну, звісно.
Добре.
Добрий. Ярик, давай угоним самокат.
Давай.
<laughs>
А давай ми його візьмемо на прокат. Диви, він круте.
А, тут сідати можна даже.
Крутезно. Ну да? Ти б на такому їздила, да?
Да, конечно.
Сиділа і по Києві така
Конечно. Можемо зараз поставити чайник і зробимо каву. Де ти їх дів? В карман?
В карман кинув, вон стерчить два пакети.
Бачу. Отакий цілий такий букет набрали. Три в одному. Ярик, розкажи щось.
Щас придумаю. Поки місць нема що сказати.
А от, до речі, коли будемо вже їхати во Львовській області, буде що показати.
О, там села такі, що є, що ми навіть станемо там, де ми тоді гуляли, то в парку, де ходили в той львівський круасан, чи куди там ми ходили, я не пам'ятаю.
Оце там села, вау!
Там покажемо все, як там гарно.
Да, от в тому місці, куди ми їдемо, там зовсім інші села. <laughs>
Ідіть нахер. Та це не смішно, я не ожидав.
Він злякався. Вже роздавлено. <laughs> Він аж відлетів.
Я забув, що вона лежить.
<laughs>
На своїй волні йду, а тут херак вуж під ноги кидається.
Я не знаю, попало це в кадр чи ні. Я боковим зрінням просто побачила, що ти аж відлетів там.
Та ні, це не. Я якась жирафа в цій машині.
Пряме включення.
Треба відкрити люк, через люк дивитись.
Пряме включення. Ми поставили чайник, накупили в магазинчику тут багато-багато кави. Зараз будемо пити каву.
В сільському магазині. В тому сільському магазині торгує якась баба Галя, чи тетя Зіна, чи бабушка Надя якась, може, я не знаю, як її. О, хтось щось написав.
17:32. Ми стоїмо. Коли ми приїхали? В 12 ночі? <laughs>
Да, 12 ночі.
Ура!
Капець.
Ура!
Ура! А наш Масяня, наш котик.
Масянь.
Скажи свої емоції. Передай емоції по камері. Передай. М'явкни. Давай. Мяу. Мяу.
Повертаємось до готовки.
Ми пізно включили, але ми, коротше, у нас тут тільки що була така готовка, зараз вже не така. <laughs> Но готовка. Все кипіло, коротше.
Що ми робимо? <laughs> Не шурши. СМР.
Все, далі.
Коротше, що ми робимо? Ми варимо ось таку гречану лапшу. Робимо бутерброди. Натремо моцарелу. Все.
Розмазую зараз рівненько.
Ярик робить бутерброди.
Ярик на бутербродах. <laughs> Коротше.
<laughs> Да-да-да, Масяня, он стоїть там.
Да.
Диви, як він стоїть.
Масянь, ти куди? Не тікай далеко від нас, ми ще хочемо з тобою побути.
От така класна, класна їжа у нас вийшла.
Це моя робота.
І оця така класна робота просто це от.
Видно, що я працював пару років на ресторанному бізнесі.
От такі ось класні бутербродики, класна лапшичка.
Ой, такі класна лапша. Все, ми сідаємо їсти, все. Всім смачного. Но нам саме більше смачного, бо ми вже їмо.
Мы уже.
Hello!
It's me. Мы уже все сделали.
Ми вже, да, ми вже все.
Идем монтировать и...
І спать. <laughs>
<laughs> Ще заранее, конечно, на спать.
Ще світло.
На вулиці холодно дуже.
Ми, коротше, тут застряли, ми стоїмо тут, нічого нового нема. Ось.
Да.
Так що все.
Все, на добраніч. Всім пока.
Пока!
Все, бувайте. Не забуваємо про підписку.
Ставимо лайки.
Ставимо отакі великі-великі лайки, як оцей кіт великий.